Цього тижня буковинці перегорнули чорну сторінку в історії краю. Один за одним відійшли у вічність два високопосадовці облдержадміністрації. На тридцять дев'ятому році начальник головного управління агропромислового розвитку Олег Михайлович Наточій. На шістдесят п'ятому голова обласної ради Василь Ананійович Ватаманюк. Обидва були прикладом глибокої компетентності та відданості інтересам справи. Висловлюємо щирі співчуття та розділяємо біль втрати рідних і близьких покійних. Олега Наточія поховали у Новоселиці, Василя Ватаманюка у Чернівцях на кладовищі по вулиці Зеленій. У четвер Буковина попрощалася з головою Чернівецької обласної ради.
Провести в останню путь Василя Ватаманюка прийшли очільники міста та області, правоохоронних органів, пересічні чернівчани та його земляки, а також народні депутати України, міністр з надзвичайних ситуацій. Жителі села Рингач зізнаються, в їх будинках цілу ніч не замовкали телефони. Люди не могли повірити в правдивість трагічної новини, повірити в те, що їх односельчанин, людина, якою вони безмежно пишались, відійшла у вічність.
Василь Ананійович був дуже відчуйливий, як би сказати, понімав дружбу, братство, ділилися з ним куском хліба, допомагав строїти нам церкву, великий вклад приніс в село.
Суттєвий внесок Василь Ватаманюк зробив у соціальне, економічне та спортивне життя області та й України загалом. З вісімдесят першого і по дві тисячі десятий він успішно керував третім цегельним заводом у Чернівцях, на базі якого створив та очолив волейбольну команду «Будівельник Динамо Буковина». Увесь цей час пліч-опліч з ним працював і Василь Гладчук. Чоловік з жалем констатує – Буковина втратила людину великого серця.
Не залишав нікого в біді, завжди допомагав чим міг, тим. І особисто мені, благодаря йому, я лишився живий. Мав теж Д Т П.
Голова Чернівецького регіонального національного олімпійського комітету України, голова Чернівецької обласної ради Василь Ватаманюк свою лепту вніс і в політичне життя краю. Його пам'ятають як спокійну, надійну та дуже добру людину.
Це чорні сторінки життя, і досить важко це все сприймається. По життю він досить був врівноважений, спокійний і один з таких улюблених його виразів, що треба знаходити компроміс, до всього підходити виважено.
Сьогодні буковинці віддали шану своєму керівнику, колезі, другу, товаришу, пораднику та просто хорошій людині. Саме таким вічливим, доброзичливим та готовим у будь-яку хвилину прийти на допомогу Василь Ананійович Ватаманюк залишиться у пам'яті рідних, знайомих і усіх тих, хто його знав. Павло Попеско, Ян П'янковський, теми тижня, ТВА.